Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше 5 років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене.
Everywhere you go.
І так, сьогодні про ціну на будинок і на землю, конкретно на цьому острові, мало того, конкретно на ось оцьому конкретному прикладі. Ціна на різних островах може відрізнятися, причому дуже сильно, як на землю, так і на будівельні матеріали, і на робочу силу. Тому підкреслюю, що зараз в цьому випуску, в цьому відео я буду розповідати от конкретно про оце місце на оцьому острові. Тому що навіть на оцьому острові ціна, як мінімум на землю, буде теж стрибати доволі сильно. Якщо брати по відношенню до інших островів, то це от якраз Siquijor, він буде такою золотою серединою щодо дослідження ціни як на землю, так і на нерухомість, і на матеріали, і на робочу силу. Тому що, наприклад, є такі доволі дорогі місця і острови, там як El Nido або Боракай. І так само є, наприклад, он Негрос, який на горизонті, то там ціни вони просто суттєво нижчі. Тому от Siquijor це якраз буде таке середня температура по лікарні під назвою Філіппіни щодо цін на землю і на нерухомість. І так, значить, Siquijor – невеличкий острів порівняно, берегова лінія лише 100 кілометрів і населення близько 100 тисяч за останнім переписом. Тут, оце вздовж узбережжя, існує кільцева дорога. Ціна на землю між кільцевою дорогою і морем, океаном, сягає приблизно 6 тисяч песо за один квадратний метр. Тобто це приблизно, і щоб простіше було рахувати, і десь воно так якраз і є, то це близько 100 євро доларів за один квадратний метр, підкреслюю. Знову ж, це я говорю зараз про конкретну цю місцевість на острові Сікіхор і оце містечко Сан-Хуан. Тут є Узбережжя, яке, ну, взагалі воно некрасиве, воно ніяке, і тому там ціни можуть бути суттєво нижчі. Є ще такі мальовничі місця, де вона може бути вища. Але в більшості випадків ця ціна набагато нижча. Конкретно в цьому місці будинок стоїть на двох сотках. Тобто, відповідно, раз один метр коштує 100 євро-доларів, то одна сотка коштує 10 тисяч євро-доларів. Це стоїть на двох сотках, тобто наділ оцей конкретно на даний момент коштує 20 тисяч євро-доларів. З землею, з ціною розібрались. Тепер щодо будівельних матеріалів. Ну, правда, ще треба сказати, що альтернатива покупці землі, купівлі землі, вона теж є. Тобто можна цю землю просто взяти в оренду. Якщо взяти в оренду конкретно от поряд, наприклад, у сусідів, от бачите, тут гуляє територія, і я думаю, що з ними можна домовитися про довгострокову оренду, то дві сотки от поряд, в 10 метрах від мене, навіть менше, за дві сотки це буде близько 100 євро на місяць. Тобто ціна більш ніж адекватна, але просто будувати будь-що на орендованій землі на Філіппінах, ну, це дуже серйозний ризик. Тому що в будь-який момент власник може розірвати договір, і тоді за тою конструкцією ви не будете знати, що робити, а все, що набудовано за час оренди, лишається власнику по місцевому закону. Тому на орендованій землі краще з нею взагалі не зв'язуватися, якщо ви збираєтесь там будувати щось серйозне. З одної сторони, з іншої сторони, там можна побудувати щось, ну, з оцих зараз сучасних конструкцій, які є переносними, перевозними, зараз будують, є технології, це з контейнерів, це з якихось інших матеріалів. Тобто, коли ви в будь-який момент можете цей будинок, як конструктор Лего, там зібрати і розібрати, перевезти і зібрати десь в іншому місці. Тобто це перший варіант, що можна зробити з орендованою землею. І другий варіант – це, наприклад, якщо ви там будете будувати таку конструкцію, ну, яку вам буде не шкода просто полишити там. Тоді, ну, скажімо, для вас то в грошовому вимірі буде якась незначна сума. Тоді теж то можна експериментувати на орендованій землі. В усіх інших варіантах земля повинна бути тільки викупленою. Щодо оформлення землі, я вже не раз казав.
На Філіппінах іноземці не можуть купувати землю. Вірніше, купувати вони її можуть, але оформити на себе вони її не можуть. В такому випадку є кілька варіантів. Або цю землю можна оформити на друга, приятеля, колегу, знайомого, комусь просто платити гроші за оформлення. Є іноземці, які мають філіппінське громадянство. Тобто там, наприклад, австралійці, німці. Тут це цілий бізнес, отак, щоб оформлювати землю. Ну, все це такі схеми, вони напівсірі, напівпрозорі, вони завжди ризиковані. Багато іноземців оформлюють землю на своїх подружок, дружин. Варіант теж ризикований. Самий надійний спосіб – це зробити сумісне підприємство, таке міжнародне. Місцеві юристи, толкові юристи знають, як це робити, які займаються безпосередньо цим питанням. І тоді можна оформити її на себе, тобто на свою фірму. Там повинні бути у вас іще співвласниками філіппінці, ну там уже юридично ця схема більш-менш обкатана. Тобто навіть якщо ви в оці партнери когось візьмете недобропорядного і потім почнеться довга якась судова тяганина, то вона невигідна буде взагалі нікому. По місцевим законам вона може бути десятиріччями. Тобто ті люди, які захочуть у вас, які зійшли з вами в долю, але потім захочуть то привласнити, вони теж будуть в мінусах, тому що там будуть всі ці судові витрати, ну, їх буде дуже складно покривати. Тому це варіант більш-менш надійний. Якщо це все знати, до кого звернутися за оформленням, по-перше, і знати, як, ну, ті вже люди, відповідно, будуть знати, як правильно оформити документи. Тому міжнародні оці компанії – це абсолютно цивільний, абсолютно надійний варіант. Це щодо землі. Ще існує, наприклад, така сіра схема, коли людина цю землю купує, а в той же час оформляється воно як оренда, там на 25 або на 49 років. На 49, до речі, сказати, це можливо теоретично, але тільки теоретично. Щось от такі терміни по оренді, вони не набули широкої практики, і в основному всі, хто тут щось бере в оренду, це 25 років. Тобто можна оформити як на 25 років, але заплатити повну її вартість, оформити як оренду. Знову ж, це треба просто правильно оформляти. Схема теж, відповідно, вона сіра і потрапляє в таку площину закону, що теж там можна програти на таких схемах. Тому Робіть все відразу правильно. Оформляйте, відповідно, міжнародне підприємство. Це самий оптимальний варіант на території Філіппін. Далі. Розібрались. Все, є у вас отакий наділ землі за 20 тисяч євро-доларів. Далі ви хочете тут побудувати будинок. Ну, скажімо, конкретно ось такий будинок, бо я вже тут все про нього розпитав. Я розповім і про альтернативні варіанти, ну, здебільшого мова буде йти про таке. Треба відразу сказати, що от такий будинок, як оце ви бачите, ну, з точки зору нас, українців, ну, це такий просто екзотичний, комфортний, тимчасовий курінь. Тому що, ну, стіни товщиною там в одну дошку, там, ну, хай 10 сантиметрів. Між дошками там просвіти такі, що і вітри гуляють, і комахи гуляють. Ну, можна це само собою, це все якісно зробити, якісніше, ніж, скажімо, тут, хоча й тут зроблено порівняно по філіппінським міркам більш-менш толково. Я варіанти різні бачив, то це ще більш-менш. Тому, скажімо, говорити в даній ситуації «мій будинок, моя фортеця», ну це буде трохи так, з посмішкою. Якісь будуть терміни з точки зору інженерного будівництва казати невірні, то ви вже мені пробачте, я от взагалі на цьому не розуміюся, але я буду говорити якимись синонімами, а ви мене зрозумієте. Так от, оці опори, наприклад, оце вони зроблені з такої деревини, яка служить 20, ну в кращому випадку 30 років. Потім це треба замінювати. Саме з такої деревини це зроблені тут основні опори, основні несучі конструкції. Тому в нашому розумінні, коли щось робиться будинок на 20 років, ну це хіба що така дача, і то умовно дуже. Тут так роблять. Значить, це перше. Ціна разом всієї цієї деревини, а тут в основному тільки деревина використовувалась, отака оце напівділова по нашим класифікаціям. Потім, відповідно, ото стіни, то плетіння з пальмового листя, воно тут є двох видів. Воно тут зовні це ось одне плетіння, і всередині воно там із більш дрібного, із більш дрібних таких смужок ліній. Значить, дошки це із кокосової пальми. Ну і, відповідно, в нас під ногами, що тут зроблено гарно, тут гарний фундамент і сама оця гарна платформа. Оце бетон. Оце вартість оцього всього Оцього дерева, оцих конструкцій стін із пальмового листя, оцього бетону. Власник порахував, він мені сказав, що оце все, ну плюс вікна, двері, сантехніка, от йому це все обійшлося 18 тисяч євро доларів. Ну, скажімо, беремо 20. І оплата робочим. Тобто оцей будинок повністю з оцією землею, якби ви купили це все самі і самі тут все будували, на сьогоднішній момент воно вам би обійшлось 40 тисяч євро доларів, плюс-мінус. Знову ж, це тому, що тут от коштує земля, тому що це отаке місце з оцією красою. І тому що, наприклад, оця вся деревина, вона привозна. Тобто, наприклад, якщо б ми розглядали варіант отакий самий, з такою самою площею, але на сусідньому острові, он Негрос, то, відповідно, земля там коштує, ну, от то, що називається front beach, наділи прямо на пляжі. Ціна така сама там землі. Тобто плюс-мінус би оці 100 євро доларів за квадратний метр. Так само б це зберігалася ціна. А за матеріал там би вам би обійшлось чи не вдвічі дешевше. Чому? Тому що оця вся деревина, вона привезена саме звідти. Транспортування між островами, плюс місцева вже накрутка місцевих продавців. Із-за того получилось отут оці 18-20 тисяч ціна будинку. Якщо б його будувати на Негросі, то він би от на сьогоднішній момент по вартості будівельних матеріалів і ціни деревини там, він би вам обійшовся в 10 тисяч євро-доларів. Чому? Так. Тому що на цьому острові деревини своєї вистачає, але це острів туристичний. Тут оця вся земля, оці всі рослини, тварини, все, що тут є, оце узбережжя, це практично суцільний такий заповідник-заказник. Тут рубати нічого, пиляти, щось будувати просто не можна. Тут оце пальмове листя, оці самі стіни, це тут можна замовити. Це тут в горах роблять люди, і вони вам це зроблять. А основну деревину, то, відповідно, доведеться вести все одно з порту Думагете, з острова Негрос. Тому, відповідно, якщо б ви будували будинок подібний там, Він би вам обійшовся, тобто з землею він би там вам обійшовся не в 40 тисяч євро-доларів, а в 30 тисяч євро-доларів. Але треба сказати, що там таких красивих місць немає. Там про дайвінг і снорклінг можна забути взагалі, принаймні біля узбережжя, це як тут я заходжу, плаваю, дивлюсь риб, черепах, там такого не буде. Там ви будете плисти далеко, аж он, знову ж не знаю, чи вам видно, острів Апо на горизонті, оце вони плавають аж туди. Тут ось це все тут. Плюс сам острів, його компактність, люди тут вони інші. Плюс, що дуже важливо, тут дуже чисто. Тут дуже чисті вулиці, узбіччя, тут гарно, тут приємно жити. Тому дивіться самі, чи варто економити, якщо ви хочете приблизно такий будинок, то чи варто, хоч і великі гроші економити, але жити саме на Негросі. Тобто Негрос – це вже клас островів прямо нижче, причому нижче прямо всерйоз. Якщо, наприклад, порівнювати з Кримом, то це буде безпосередньо там Гурзуф, от десь отак. Це де вся краса там. А ото то вже буде, наприклад, Євпаторія там, або Феодосія. Оце рівень десь приблизно різниці буде отакий. По якості пляжів, по місцевим красотам, коли є і гори, і море. Ну, тобто всі, мабуть, були в Криму, всі знають, що то таке, то от приблизно от різниця буде отака. Плюс тут дорожча робоча сила. Чому? Тому що звідси люди повиїжджали в великі міста, за кордон. Ну, тобто, як те саме, що в нас на Галичині, спробуйте знайти нормальну бригаду будівельників для будівництва будинку. То виявиться, що всі вони десь працюють як мінімум в Польщі, а так навіть в Австралії. Тут та сама ситуація. Тобто тут приблизно один той самий рівень життя, одна і та сама корупція, одні й ті самі зарплати. І оцей момент з заробітчанами, він тут теж такий самий. Тому оці будівельники, які тут полишалися, якась кількість їх толкових, до них просто стоїть черга. Тема куріню довготривало комфортного. До деревини. Навіть оця, от, яка в них вважається ділова деревина, оці опори, вона ну, буде слугувати максимум від сили 30 років. Дошки, оце ось на яких тримається дах, оце значить, вони будуть служити 10, максимум 15 років. Тобто далі їх треба буде заміняти. Потім, значить, оце безпосередньо дах, оце він зроблений з отакого от пальмового листя. Такі тут секції йдуть довгі. Оце він слугує максимум 5 років. Тобто через 5 років його треба змінювати. Але що треба сказати, що от з приводу даху це окрема тема. Значить, дивіться, це з такого листя, традиційний дах.
Пальмове листя, воно прослужить вам 5 років. Ну, воно не то, що через 5 років от прямо все там кудись зникне, згниє і треба буде замінити. А воно поступово все. Там одна секція десь почала пропадати. Якщо це толковий власник і він цей процес контролює, то він там секцію замінив, там, там, там. В результаті оцей дах за кілька років він буде, якщо дивитись на нього зі сторони, тут багато таких будинків в цій місцевості, воно буде таким рябим, тому що там старіша, там новіша оці секції, і вони постійно будуть замінюватися. Ну, в середньому от, кожна з них послугує вам 5 років. Ціна оцього всього даху над оцим всім будинком – це лише 300 євро доларів. Тобто дах порівняно дешево і сердито. Замовити його не проблема, гірські люди тут постійно таке роблять. Вони вам сюди це все доставлять, інші люди вам це все вкриють, тому з дахом особливої проблеми немає. В такому самому будинку, який стоїть от звідси 30 метрів, найближчі сусіди, там він залізний, то він обійшовся 3000 євро доларів. Це тільки залізо, без дерева. Чому він ось тут не робив такий самий залізний дах? Тому що це от перша лінія. Така перша, що сюди оцей солоний вітер, солона вода, воно все сюди. Відповідно, той залізний дах на другій лінії, він його до кінця життя вистачить, а на першій лінії йому до 10 років і все. І його треба буде заміняти. Тут є іноземці, які про цю тему не в курсі, вони будують на першій лінії залізні дахи, а потім дуже швидко вони їх замінюють на отакі пальмові, ну або на інший залізний, але кожні 10 років. Тому з дахом ситуація отака. Дошки оці, значить, які пальмові, я вже сказав, це 10-15 років. Тобто, ще раз, сваї 20-25 максимум. Їх треба буде замінювати знову ж. Воно не то, що вся конструкція, воно десь одна щось, ви бачите, там жуки почали її їсти, щось з нею не так. Вона одна замінюється. А так вони по черзі все постійно замінюються. На таких взаємосваєзаміненнях отакі будинки, вони стоять по 100, по 200 років. Тут найстаршому будинку, саме в цій місцевості, 110 років. Оце він зроблений з такого традиційного матеріалу. Тобто поступово в ньому просто треба буде все заміняти. Значить, сваї максимум 20 до 30 років. Стіни оці плетені з пальмового листя 10 років. Дах, як я вже сказав, 5 років. І оце все буде замінятися. В принципі, якщо за цим всім слідкувати і це все правильно робити, То в такому будинку проживе не одне покоління і все якби буде добре. Я вже за оці роки, поки тут живу, вже звик, що вони постійно там щось ремонтують, щось латають. Ну, повторю, якщо господар правильний і він знає технології, то воно все відбувається безболісно як для будинку з точки зору конструкції, так і фінансово. Тобто це докупив оце, замінив, там частину даху, там одну опору поміняв. Ну тут отак, тут це звична схема, тут це все постійно відбувається в такому руслі. З одної сторони, це конкретний мінус, з іншої сторони, це, ну, ви живете в екобудинку. Тобто всі натуральні матеріали, все воно деревина, тобто в цьому є певні плюси. Декотрі іноземці, дуже заможні іноземці, вони для себе будують все одно такі будинки. Ну, от, до речі, щодо іноземців таких будинків, от я поки там жив на Негросі, то у мене сусід побудував такий будинок, то на той момент, тобто це близько 7 років тому, він обійшовся йому в 4,5 тисячі американських доларів. Так? Зараз, я думаю, він би обійшовся йому десь 8-10 тисяч. Жити в такому будинку гарно. Я от 7 місяців прожив до цього. Також до цього я жив на El Nido. Майже рік там була така сама конструкція. Єдиний серйозний недолік – це звукошумоізоляція. Там що до комах, що до вітру, дощу, то воно все дуже добре захищає. А от що до звуку, то це може стати конкретною халепою. Тому таку конструкцію її можна будувати тільки в тому випадку, якщо у вас все добре з адекватністю сусідів. Бо якщо ви побудуєте отаке, і сусіди у вас навколо будуть місцеві, і будуть сильно любити караоке і півнів, а вони всі люблять караоке і півнів, то буде вам жити в ньому з 6 ранку по 10 вечора дуже-дуже складно з точки зору звуку. Дивіться, щодо шумоізоляції, то таке можна будувати, таке я маю на увазі таку конструкцію, в двох випадках. Це або коли у вас адекватні сусіди з точки зору півнів і караоке, або коли ви купуєте прямо великий наділ землі, коли сусідів у вас поряд не буде. Тобто, коли ви купуєте там не 2 сотки за 20 тисяч євро-доларів, а коли ви купуєте, наприклад, пів гектару, то тоді вже отам отаку конструкцію, недосяжні до звукових ефектів, які будуть йти від сусідів, то тоді буде все гарно. І на Філіппінах це прямо серйозна проблема. Тому обов'язково цей момент враховуйте.
Ну і нагадую, що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.